Кілька людей, які підходили до мене і казали, що на роботі майже неможливо працювати. Одну знаю жіночку, яку звільнили тільки за те, що вона ходить до нашої церкви. Це є, це факт. Але я вам скажу, ви пішли вслід апостолів і вслід самого Христа. Бо каже Господь, якби ви були від світу, якби ви мали усі недостатки цього світу, то світ вас любив би. А так ви прагнете віри, ви прагнете високості й любові, і світ ненавидить вас. Але радійте, бо нагорода ваша у 100 крат більша на небесах за ваше терпіння, за вашу віру і за ваше дуже часткове, але мучеництво. Сьогодні, опльовуючи церкву, відвертають увагу, або якось, можна сказати, майже зовсім забувають тих воїнів, які на передовій. А сьогодні, у День Святого Небесного Воїна, помолімося і за всіх наших воїнів, хай Господь їх укріпить, закриє і покриє своєю благодаттю, закриє силою своєю і відверне від них смерть і зло. І нехай буде так, і нехай з ними буде наша молитва, наша любов, наша довіра і наше маленьке мучеництво. Мучеництво, яке ми приймаємо заради збереження чистоти віри. Ні, ми зовсім не вороги свого народу, ми навпаки. Ми ті, хто прагне привести весь народ до Христа, до Господа. Давайте згадаємо в Старому Завіті, ціле місто Господь ладен був помилувати заради кількох праведників. А ми ж з вами всі стараємося або прагнемо стати праведними, чи не так? Бо якщо ми не прагнемо стати праведними, то для чого наш труд і наша молитва? Правда ж? Ми хочемо мати участь з Христом. Не дивлячись на те, що ми ниці, не дивлячись на те, що ми обтяжені своїми гріхами і обмежені своїми похотями, ми прагнемо стати святими. Це і є задача християнина – прагнути, і не просто прагнути все життя, а обов'язково стати святим. Почувши глас Господній, відгукнутися і сказати, як пророк Ісая: «Це я, Господи, скажи мені, і буду проповідувати Слово Твоє, і нехай ніколи не замовкнуть мої вуста».
Нехай ніколи не замовкнуть наші вуста, дорогі браті і сестри, у молитві один за одного, у молитві за себе, у молитві за своїх рідних і близьких, і дальніх, за люблячих і ненавидячих нас. Нехай слово наше звучить впевнено, а щоб воно звучало впевнено, наше слово молитви, маємо прикласти всіх зусиль, щоб досягнути праведності цього світу і любові і участі майбутнього світу. Амінь. Свято, дорогі браті і сестри! Христос воскрес!
Воістину воскрес!